Всім привіт, рада вас вітати на каналі From Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. Отже, кордон з Польщею зараз, правда про блокування автобусів з українцями, чи є зараз шалені черги на кордоні. І саме головне, хто кому що винен. Поляки в шоці від сум грошей у вигляді податків, внесків на страхування і розрахунків, які залишають українці в Польщі. Ці цифри розвіють міф про те, що українські біженці являються тягарем для Польщі. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете в боротьбі з російськими ботами. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію і взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. 691 тисяча українців в Польщі – це найчисельніша група іноземців, які зараз офіційно працевлаштовані в Польщі і взагалі в Європейському Союзі і сплачують там податки. Українці залишають у Польщі значні суми грошей у вигляді податків, внесків на страхування, розрахунків за товари та послуги. А тепер дуже цікаві цифри. Отже, 2 мільярди євро Польща отримала від Європейського інвестбанку за договором надання позики польським містам та регіонам, які приймають українських біженців. 600 мільйонів євро Польща отримала від Єврокомісії в рамках виплат. 3,5 мільярда євро Польща отримала як країна-член ЄС для допомоги тим регіонам, які підтримують українських біженців. 2,3 мільярда євро українські підприємці, які працюють в Польщі у 2022-2023 роках, сплатили в польський бюджет у вигляді податків і внесків на соціальне страхування. 1,3 мільярда євро – це надходження від внесків і податків українців у 2023 році. Польща витратила 1,1 мільярд євро на підтримку і соціальну допомогу і освіту українських біженців. Українці, які приїхали в Польщу своїми картками розраховувались в польських магазинах, залишили польському бізнесу 4 мільярда євро. Це перераховано з рахунків українських громадян в економіку Польщі. Вдумайтесь, друзі, в ці цифри: 2,1 мільярда євро перераховано з 24 лютого до липня 2023 року в торгівельних мережах. І 1,9 мільярда з них – це готівка, яку зняли українці для того, щоб залишити їх також в економіці Польщі. Українці за 2 роки повномасштабної війни зареєстрували в Польщі 48,4 тисячі індивідуальних компаній, і ці компанії також сплачують податки, і це все, друзі, платники податків саме у польський бюджет. Тобто ми бачимо, друзі, що українські біженці в Польщі ніяк не можуть бути тягарем для польської економіки. Навпаки, вони приносять величезні кошти для Польщі. Важко зрозуміти польських протестувальників, які блокують польсько-український кордон з українськими товарами та українським зерном. Українці через свою працю в Польщі вносять величезні суми податків і внесків в бюджет Польщі. Тому польським протестувальникам на польсько-українському кордоні варто було б не блокувати українські товари та українське зерно, а краще блокувати, наприклад, російське зерно, яке потрапляє через Білорусь на територію тієї ж Польщі і Європейського Союзу, і тим самим фінансує війну Росії проти України.
Важко зрозуміти, що вони взагалі добиваються на кордоні. Чесно кажучи, здається, що в них взагалі немає підстав для того, щоб далі ескалювати ситуацію на кордоні. Європа зараз і так говорить про питання фермерів всієї Європи, шукають шляхів, як саме покращити ситуацію і врахувати інтереси як українських фермерів, так і європейських фермерів. Тому, друзі, подальша ескалація не буде відповідати ні інтересам польських фермерів, ані інтересам українських, а відповідатиме винятково інтересам Кремля, на жаль. Кордон з Польщею зараз. Зараз на кордоні польські фермери повністю перекрили рух вантажівок з України до Польщі саме за напрямками пунктів пропуску Шегині, Ягодин, Угринів та Устилуг. Про це розповідає речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. На ранок вівторка на цих п'яти напрямках у чергах на території Польщі загалом знаходиться 1500 вантажівок, найбільше навпроти пункту пропуску Ягодин. Легкові авто і автобуси скрізь вільно перетинають кордон. Для цієї категорії транспорту по той бік кордону рух не обмежується. Тобто на польському кордоні пасажирські перевезення, друзі, не мають проблем. У Генеральному консульстві України в Любліні зазначають, що нещодавно дипломат України провів зустріч з представниками поліції Польщі та мітингувальниками і наголосив на неприпустимості будь-яких затримок пересування саме пасажирських автобусів. Також у Генконсульстві додали, що окремо звернулись з офіційним листом до коменданта поліції Люблинського воєводства з проханням забезпечити надалі безперешкодний рух автобусів у місцях проведення протестів. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!